Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В Московії є такий собі пропагандист московський, доктор історичних наук Платошкін. Так, він є дипломатом, політологом, істориком. Це класичний антиукраїнський пропагандист, прихильник війни проти України і взагалі імперіалістичної експансії Московії у світі, відомий перекручуванням різноманітних фактів, так, хибним трактуванням міжнародного права для того, щоб виправдати збройну агресію проти України. Так ось, в останній час він став розповідати, в нього є свій YouTube канал, доволі популярний у Московії, почав розповідати про те, що Байден, так би мовити, на коня вирішив розпочати Третю світову війну. Ну, <laughs> подивіться, це ж ще одна та сама брехня, яка характерна для нього. Ну і взагалі для московитів-андрофагів у цьому сенсі. Тобто не Московія провокує Третю світову війну, так би мовити, <laughs> у, у світі, а Сполучені Штати Америки. І як же вони це все роблять? А, ну, я думаю, ви вже здогадалися. Це те, що е, до двадцятого січня Байден пообіцяв виділити України, Україні найпотужніший пакет військової допомоги. Так. І от, аби Україні не допомагали, так, то війна вже давно закінчилася. Тобто московити-андрофаги окупували б Україну, убили б українців, так, ліквідували саму назву Україна, і все було б дуже добре. Оце така логіка. Оце така логіка у цього так званого дипломата і доктора історичних наук, який, яку він просуває, і е, вона дуже популярна серед московитів, так як популярний цей його YouTube канал. Так. Слухають, аплодують, так. Виявляється, от Це Байден розв'язує війни всі. І от аби він не допомагав Україні, а він ще і вирішив на коня допомогти Тайваню. Так, виділили транш на п'ятсот мільйонів доларів допомоги Тайваню. Так. А от Україна, то це вже взагалі страшне, тому що там же ж на декілька мільярдів, я не знаю, здається, аж сім мільярдів, ну, в крайньому разі так заявлено. На сім мільярдів допомоги Україні це ж, ну, розв'язання Третьої світової війни. Так. Ну, не можна ж так, ну, на коня. Тобто, уже йдучи з цієї посади, він вирішив розв'язати Третю світову війну. Тобто не дати Московії захопити Україну. Ось у чому виявляється оцей е, чахлик невмирущий, так, ховається. Це треба обезброїти Україну, так вони ж і прийшли сюди із заявленою метою. Демілітаризація України, демілітаризація, тобто роззброєння України. Озброєна Україна завжди дасть відсіч оцим андрофагам, цим людожерам, яким не сидиться вдома, маючи найбільшу в світі площу сімнадцять і дві десятих мільйона квадратних кілометрів, ну, здавалося, ну, обробляй, займайся, видобувай корисні копалини. Так, ну живи, живи сам і дай жити іншим. Ні. Оце їхній менталітет. І це ж, це ж не проста людина. Це дипломат, це доктор історичних наук, так, це політолог і все таке інше. І подивіться, що у нього робиться в голові. А що ж тоді робиться в голові у простих Ваньок і Альошок?